Всім привіт! Я Максим Недвига. Вітаю вас на своєму каналі. Цим випуском я починаю ще один цикл відео, який називається «Сміхотерапія в якості реабілітації після інсульту». Думаю, що ні в кого з нас немає сумнівів в тому, що гарний настрій та позитив, який приносить в наше життя сміх, сприяють просуванню в процесі відновлення після інсульту. Коли ми сміємося, в нашому тілі відбувається активна стимуляція м'язової системи, змінюється наше дихання. Сміх призводить до активної роботи м'язів живота, посилює роботу легенів, мускулатури кишечника, що в результаті призводить до очищення організму, позбавлення від шлаків та шкідливих речовин, накопичених у тілі людини. Крім цього, покращується кровообіг і, як наслідок, відбувається зміцнення серцево-судинної системи. Гормони стресу перестають впливати на нашу психіку та на організм загалом. Покращується настрій, проходить фізична та психологічна втома. Одним словом, сміх дуже корисний. Якщо ви читали книжку Умберто Еко «Ім'я Рози» або дивилися прекрасний фільм із Шоном Коннері, то ви згадаєте, що в основі сюжету там лежить боротьба за сміх. Релігійні фанатики вбивають своїх братів-ченців за читання книжки Аристотеля, яка містить жарти та різні словесні ігри. Якщо не читали або не дивилися, обов'язково зробіть це. Так от, в житті до інсульту я дуже любив посміятися і колись давно збирав анекдоти та читав гуморески. Інсульт вбив ділянку мозку, яка відповідала за почуття гумору. Я перетворився в постійно похмуру та депресивну людину. Я не посміхався взагалі і робив це лише на прохання рідних, коли вони влаштовували фотозйомку. І так тривало місяців 9. Перегляди комедій нічого не приносили. Лише після поїздки на концерт і перебування серед тисяч веселих і щасливих людей я потрошку почав посміхатися і навіть іноді жартувати. У мене залишалися елементи змішаної афазії, я погано запам'ятовував нову інформацію, та іноді з моїх вуст злітав так званий словесний салат. Ми з дружиною спробували повернутися до читання гуморесок. Який результат ми маємо на сьогодні, я зараз вам покажу. Павло Глазовий «Кум в ополонці». Кум в газетах начитався про моржів та скупатись в ополонці захотів.
Загартуюся на холоді як слід, буду жити та стрибати до 100 літ. Я боюся застудитися, кажу. Кум же каже, я приклад покажу. Рано вранці, взявши кирки і ломи, ополонку пробивати вийшли ми. Працювали дружно, як завжди, за годину докопались до води. Кум бігенько роздягнувся, ну, дивись, розігнався, подсковзнувся в воду вблизь, плечі в нору, ноги вгору, тільки ляп. Я до кума та за кума зразу хап. Тяг за руки, тяг за ноги, тяг за чуб, витяг кума, а він синій, наче пуп. Ну, питаю, як вода? Те-те-те-те-те-те-тепла, каже, і зуб на зуб не попада. Кум посидів півхвилини на льоду. Ну ти купайся, а я піду. Та за плечі мене трохи потруси, бо до льоду приморозило труси. Я схопив його за голову та смик. Що ти робиш, ненормальний, куму крик. Він схопився і присів, бо від льоду відірвався без трусів. Бачу, кум мій закацюв, що аж опух. Я взяв його, закутав у кожух і поніс отак додому, як дитя, що не вміє ще ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть, от біда. Кум з кожуха, як малятко вигляда. Не riдай, втішає жінку, все як слід. Буду жити та стрибати до 100 літ. Не давай мені ні хліба, ні коржа, поклади скоріш на піч свого моржа і пали солому й дрова день і ніч. Для моржа найперше діло – тепла піч. Так що смійтеся, це дуже корисно. На цьому все. Ви дивилися перший випуск відео з циклу «Сміхотерапія як засіб реабілітації після інсульту». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, попереду в нас дуже багато цікавого. Ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.